У дітей має бути свято попри війну. Ворогу, який відібрав у багатьох батьків, не віддамо їх дитинство. Так вирішили в волонтерському центрі «Шостка-Добро» і на свято Миколая влаштували розважальний захід біля патріотичної новорічної ялинки. Радісні емоції, враження подарувало діткам шоу з мильних бульбашок. Діти захопливо спостерігали за видовищними перетвореннями води і мила у повітрі. Навіть дорослі, які прийшли з дітьми, занурились у світ дитинства, а діти змогли відчути чарівність свята. Мильні шари різного розміру, які перетворювались у змійок і гусінь, змушували дітей підстрибувати і занурюватись у казковий світ. Особливий захват у малечі викликали великі бульбашки, всередині яких вони могли опинитися. Після видовищного шоу на дітей чекав ще один сюрприз. До них завітав Святий Миколай з подарунками. Святий принагідно привітав усіх діточок зі святом.
Я їм побажаю здоров'я в своїх молоді роки покріпше, щоб все в них було в сім'ї добре і щоб швидше закінчилась вже війна.
Діти дякували за подарунки і уважно їх розглядали разом з родичами, ділилися враженнями.
Мені все сподобалось, особливо бульбашки. Дуже сподобались.
Мені сподобались бульбашки. Ну, дощ з бульбашок.
Дуже добре. Дітям на радість було.
А Яночка навіть приготувала віршик для Святого Миколая.
Мій святенький Миколаю, приходи до нас скоріше. Я до тебе пригорнуся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Даниїл, як дорослий, вирішив святого не обтяжувати проханнями і побажаннями, адже вважає, у Миколая нині і так багато важливих справ.
В країні дуже тяжке становище, і тому, ну, <laughs> у Миколая, може, теж грошей нема, він всі гроші на ЗСУ відправив, на дрони, на машини, тому, ну, як замовляти, якщо він благодійну акцію зробив.
Помічниками Миколая виступили студентки фахово-медичного коледжу, які теж принесли дітям смаколики.
Ми просто хотіли порадувати дітей.
Ми кожного року приймаємо участь у волонтерстві, допомагаємо дітям, але саме ми з дівчатами це робимо в перший раз, і нам це дуже сподобалось.
Петро Іванович, батько загиблого героя, привів онуків, які до волонтерського центру постійно приносять кошти.
Они собирали сами. Еще одной тут здесь нету, она в Киеве у нас Елизавета. Они сами ездили со мной, ну, в село поедем, они на ЗСУ, хлопцам, вот так они собирают.
Вони принесли І вони збирають і на машину, і вже зібрали на дрон. А це ще принесли додаток на дрон.
Світлана зі своїми близнюками Данилою і Артемом вже давно стали частиною волонтерського руху. Вони вирішили привітати зі святом захисників.
Ми являємося постійними волонтерами цього закладу, то ми не могли оминути сьогоднішнє свято, так як сьогодні в нас не тільки Миколай, а ще й День Збройних сил України, то ми прийшли привітати і передати нашим хлопцям такі невеличкі смаколики. Випікала я разом з дітьми, і діти допомагали їх розфарбовувати.
Мати Матвія Анна в цей день теж найбільше думає про наших героїв.
Поскоріше, щоб була перемога. Ми всіх їх віримо. Дуже, звісно, жалко, що багато вже хлопців наших немає. Ну, боремося, миримося за вас, за всіх за вас, ангелів-хранителів, і скоріше до перемоги.
Світлана Субтельна, керівниця волонтерського центру «Шостка-Добро», розповіла, що вони опікуються не лише дітьми, чиї батьки поховані у Шостці.
У нас ще ж є вони, шостинці, уроженці Шостки, але поховані не в Шостці. Тому вже, наприклад, полетіли подарунки до Києва, до Лебедіна, Боярку. Вони вже написали мені, що ваші цукерки дуже вкусні, ми вже їх майже з'їли, і ми їх носочки вислали, а в носочках ваших гріємося. Наприклад, у нас є родина Юсупчуків. Батько пропав безвісті, а їх аж четверо на станції Ямпіль. І ми цією родиною опікуємося. У нас є діти Шевцови у Ямполі, так само живуть. Батько азовець, але ми опікуємося і тими дітьми.
Світлана Олександрівна наголошує, що вони намагаються подарувати тепло і увагу всім родинам загиблих, про які вони знають, і сьогоднішнє свято тому підтвердження.